На відеокадрах бачимо, як українські безпілотні літальні апарати наздогнали та завдали ураження двом танкам окупанта РФ. Бронемашини агресора на Запорізькому напрямку йшли на повному ходу. Про це сповіщають Сили оборони Півдня. У повідомленні, зокрема, йдеться: наздогнати два танки, що летять на повному газу уздовж посадки, і влучити у корму. Така повсякденна робота підрозділу безпілотників 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Українські дрони зманеврували у замаскований у зеленій смузі бліндаж окупанта і спалили схований під деревами позашляховик. Лущимо окупантів з повітря на Запорізькому напрямку, наголошують у названій бригаді.